Мир всім бажаю, дорогоцінні. Приєднуйтесь до Слова Божого, щоб зруйнувати в своєму житті прокляття смерті та аду. Чому душевні біль, вона нестерпна? Тому що фізичну біль навіть можна, можливо, стерпіти легше, але душевна біль – це дуже неприємно, тому що душевну біль можеш подолати тільки Словом Божим. Тому що чому люди хворіють? Тому що в людях є прокляття. І це прокляття може подолати тільки Слово Боже, тільки Ісус Христос. Тому що Слово Боже – це меч Ісуса Христа. Диявол боїться Слова Божого. І він відступає, коли Слово Боже знаходиться в нас всередині, на вустах і в наших думках. Амінь.